Де місце правого сектора от в усій цій дискусії? Вони тиснуть на владу, чи вони навпаки створюють для влади можливість для того, щоб сказати, а, та от бачите, вони екстремісти і тощо, тощо.
Ну, моя особиста позиція по правому сектору, там дуже багато, ну, хороших людей і активістів, але треба, щоб керівництво навело там, ну, в першу чергу, дисципліну і порядок.
У вас зараз зброя є, Володя?
Ні, в мене немає.
Ну, от просте питання. Чому правий сектор зараз зі зброєю?
Ні, я ж вам пояснюю, що в нас була революція.
Ні, я ж кажу, ну...
Було питання про те, що ми відстоювали свою гідність, ми, можна сказати, рятували своє життя. Революція, можна сказати, ми бій виграли.
Так.
Вже не потрібно зброї. Є засоби масової інформації, є мирні пікети. Тобто треба цю боротьбу було переформувати. Якщо ви йдете в політику, ну, тоді треба бути відкритим і чесним. Це що, ну, не потрібно тих масок, не треба нічого боятися. І це десь трошки вони мали прогалини в дисципліні і в порядку, розумієте? Тому що, ну, типу, ну, вже не потрібно було навіть зброї, типу, в Києві, тому що тітушок не було. Міліція вже, можна сказати, ну, стала...
Робила якусь свою справу.
Та, тобто, і я їх трохи в цьому, ну, плані засуджую, тому що, ну, дисципліна, якщо вони хотіли робити, це можна робити по закону. Я знаю, що той, хто хоче мати зараз зброю на Майдані, дуже багато людей офіційно пишуть і їм видають офіційну зброю. Тобто вони проходять всі інстанції, їм видають: хлопці, вам нічого це не заважає, хочете бути радикальними, але будьте в межах закону. От і все.